Американський флот може увійти в Чорне море. Росіяни готують школярів помирати за Путіна, а Белгородом прокотилася чергова хвиля бавовни. Топ-теми дня і те, що ви могли пропустити, це проект «Recap Pro». Ми починаємо. Збиття американського безпілотника «Ріпер». Напередодні над Чорним морем зіткнулися американський дрон і російський винищувач. Через це БПЛА упав в міжнародні води. Американці поставилися до росіян поблажливо, заявили, інцидент не призведе до прямого конфлікту між США та Росією. Хоча і назвали дії росіян непрофесійними і небезпечними. Водночас Росія свою провину не визнає, називаючи місію американського безпілотника «Ріпер» провокацією. Американський ударний безпілотник ем к'ю дев'ять «Ріпер» в експлуатації повітряних сил США із дві тисячі сьомого року. Апарат здатен розвивати швидкість у понад чотириста кілометрів на годину, а в безперервному польоті може перебувати більше доби. Вартість одного такого безпілотника – тридцять мільйонів доларів. І допоки одні російські літаки літали над морем за безпілотниками, інші падали під Бахмутом. Мережею шириться відео, як воїни дев'яносто третьої бригади жорстко приземлили російський Су двадцять чотири. Пілот, на жаль, встиг катапультуватися. А от в американських ЗМІ з'явилася інформація, що сенатори обох партій США тиснуть на Пентагон через постачання літаків еф шістнадцять Україні. Восьмеро посадовців надіслали Ллойду Остіну лист із закликом відправити винищувачі якнайшвидше. На їхню думку, війна перебуває на критичному етапі і американські літаки змогли б змінити правила гри. І поки американські літаки не з'явилися на українському обрії, про готовність передати нам авіацію заговорили і в Європі. Речник уряду Польщі заявив, коаліція з кількох країн готова передати радянські апарати міг двадцять дев'ять, і хто саме входить до авіаційних донорів, не уточнив. Проте зміг назвати приблизні терміни поставки. Тож український авіапарк зможе поповнитися вже найближчими тижнями. Імовірно, на сьогоднішньому засіданні формату «Рамштайн» тема літаків не обговорювалася. Принаймні публічно про це не повідомляли. Проте міністр оборони США задекларував, що міжнародна коаліція на нинішньому етапі має забезпечити Україну всіма спроможностями для подальшої боротьби з росіянами. Крім того, він підкреслив необхідність знайти нові партії боєприпасів, а також системи протиповітряної оборони для України. Чи підтримують європейці надання Україні зброї? Про це дізнавалися наші кореспонденти в Брюсселі.
At all should increase any help to Ukraine.
Загалом треба підвищувати та надавати допомогу Україні.
So
Я думаю, що країни-члени Є С можуть обговорювати та вирішувати, як діяти найкращим чином.
I think it's a matter for the for the member states to discuss and decide what's what's best to do. But as the European Union, we're supporting Ukraine in, in every way, financially, politically, humanitarian wise.
Проте, як Європейський Союз, ми підтримуємо Україну фінансово, стратегічно, гуманітарно.
So there's full support there.
Повна підтримка.
Я не знаю, що таке військова допомога, не маю уявлення, що криється за цими словами.
I don't know if military, military aid, I have no idea how that works, but certainly solidarity is absolutely paramount, that we increase and maintain until this is over and Ukraine is free.
Проте думаю, що солідарність – це вірна позиція. Отже, ми підвищуємо та продовжуємо підтримку, допоки це все не скінчиться, а Україна не буде вільною.
Yes, definitely.
Так, безперечно, треба підвищувати всю можливу підтримку.
All the support. I mean, what the E U has said from the beginning is that we will support Ukraine.
Я маю на увазі те, що Є С задекларував на початку війни.
Uh, surprisingly or not, the European citizens are still in this, on the same side.
Ми будемо підтримувати Україну. І, можливо, це несподівано, та громадяни Європейського Союзу за цей час не змінили своєї думки.
Last polls show that by, by far the support is still there. Uh, I mean, how could we be tired when the Ukrainians are suffering?
І оскільки підтримка присутня, як ми могли втомитися від цієї ситуації, коли українці досі страждають?
I mean, it's even unbearable to say the word tired. We're not tired. The Ukrainians are suffering. We're just
Танкова коаліція вже була, тепер Олексій Резніков анонсував створення коаліції корабельної. Міністр оборони розповів, до створення українського флоту вже погодилися долучитися Велика Британія, Нідерланди та Бельгія. Туреччина мізкує над можливістю пропустити кораблі США в Чорне море. Про це заявило Міністерство оборони країни. Американські судна можуть пройти через протоку, яку контролює Анкара, щоб знайти та вивести уламки збитого над Чорним морем безпілотника. Нагадаємо, від початку повномасштабного російського вторгнення Туреччина відмовилася пускати російські військові кораблі в Чорне море через протоки Босфор та Дарданели. Виходить, замість безпілотника над Чорним морем росіяни можуть отримати американські кораблі в його акваторії. І поки кораблі американського військового флоту готуються входити до Чорного моря, росіяни посилюють оборону захоплених кордонів. Згідно з даними аеророзвідки, окопи риють вздовж всього українсько-російського кордону, а також на лінії фронту. Найактивніше ворог укріплюється на тимчасово окупованому півдні України, бо ж звільнення Мелітополя та вихід Зе Ес У до берега Азовського моря зруйнує всі шляхи постачання окупантам, а ще поставить під загрозу існування Кримського мосту. Росіяни так бояться українського контрнаступу, що готуються оголосити чергову хвилю мобілізації, точніше, могілізації. Вороже Міноборони із першого квітня починає новий набір контрактників в армію. Хочуть призвати вже чотириста тисяч осіб. Кампанія з набору військових розпочнеться разом із весняним призовом. У регіони Ерефії вже розіслали квоти за кількістю необхідних контрактників. Детальніше про це ви можете почитати в матеріалі на сайті Ukraine World News. Проте, здається, у те, що армію окупантів вдасться поповнити аж на чотириста тисяч, російська влада не вірить і сама. Тому до війни готувати почали із шкільної парти. Приміром, в окупованому Севастополі дітей змушують змагатися у збиранні автомату.
Утім, усе це навряд чи зупинить черговий сезон бавовни. Наприклад, в тимчасово окупованому Мелітополі вибухнув та згорів автомобіль місцевого колаборанта Івана Ткача. Той організовував перевезення окупантів на фронт. Дивні звуки чули росіяни і в Белгороді. Не виключено.
Ух ты посмотри! Полетело, ты, ты видел? Ух!
Не виключено, що підгорало на Росії через останні новини з санкційних полів. Естонія, Литва, Польща закликали знизити граничну ціну на російську нафту цього місяця. Так хочуть підірвати фінансування воєнної машини окупантів. Зараз гранична ціна на нафту шістдесят доларів за барель. Її пропонується знизити до п'ятдесяти одного з половиною доларів. Ну і давайте ще про одну перемогу. Цього разу в Верховному суді Британії. Там ухвалили рішення на користь України у справі про борг Януковича у три мільярди доларів, який той взяв у Росії десять років тому, в дві тисячі тринадцятому році. Тепер Україна отримає право захищатися в справі, використовуючи ту підставу, що позику було взято через загрозу застосування сили з боку Росії. І якщо вже пішла мова про Януковича, слід поговорити і про ще один штучний інтелект. Компанія openai представила нову версію чат-бота джі пі ті чотири. Тепер нейромережа здатна розуміти не тільки текст, а й зображення. Поки що джі пі ті чотири буде доступний тільки для користувачів платної версії чат-бота, вартість якої становить двадцять доларів на місяць. Чат gpt вміє майже все – відповідати на запитання, писати програмний код, перекладати тексти та генерувати оповідання на задані теми. І поки світ крокує двадцять першим століттям, Росія повертається в двадцяте. Проти батька трьох дітей з Рязанської області Василя Большакова порушили кримінальну справу за анекдот про війну в Україні. Росіянин оприлюднив його в своїй сторінці в соціальній мережі. Цитую. «Сергію, а чому ми відступаємо від Херсона? Володю, то ти ж сам наказав звільнити Україну від фашистів та нацистів». Кінець анекдоту. Після кількох доносів на Большакова в його квартиру прийшли з обшуками. Тепер йому загрожує до трьох років. Такими були топ-теми дня. Це проєкт «Recap Pro». Побачимось!